Ballerina cappuccina.
О, можна я перша? Зараз як вдарю. Подивимось. О, ні. Всього один. Як сумно. Мені явно не вистачає сили. Ой, що це за світло? Ух ти, Твікс! Це мій приз, класно. А у вас такого нема. Балерина, відійди. Я зараз все зроблю. Вдаримо. Ехо, 10. Мені випало 10 твіксів. Не заздріть. Ух ти, безкоштовні шоколадки. Зараз як вдарю. От вам. Так, 100 балів. Ура! А де мій приз? Я ловлю. Ой, надто багато. А! Це схоже на челендж. Ну що, погнали дивитись? Буде весело. Поїхали. З чого почнемо? О, чупа-чупси, це чудово. У Венздей один чупа-чупс, у балерини 10 чупа-чупсів. Здорово. Але бабусі дісталось 100 чупа-чупсів. Круто! Ніколи стільки одна людина точно не їла. Це буде абсолютний рекорд, але почнемо з Венздей. Давайте спробуємо. Всього один чупа-чупс. Але я його зараз відкрию. Та що відбувається? Може, ви допоможете? А це не так легко, як здається. У бабусі нічого не вийшло. А чи впорається балерина? У неї теж нічого не виходить. Венздей, ти щось вигадала? Кличемо допомогу. Річ, допоможи зняти упаковку. Чудово, дякую, друже. Можеш і ти.
Ciao.
Дякую. Що ж, спробуємо. Як смачно. Мені подобається. Дуже смачно. Що ж, хто далі? А далі я. Я маю 10 чупа-чупсів. До мене прийшла ідея. Приберемо упаковку. Відмінно. Тепер спробуємо. Як смачно. Перекладаємо все в пакет. Ось так. Готово. Покличемо мого коханого.
Tung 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 sahur.
Тун-тун-тун-тун, Сахур, привіт! Розбий, будь ласка, все це своєю битою. Вау! Оце було дуже ефектно. Усі чупа-чупси перетворилися у крихту. Як круто! Тепер балерина може все спробувати. Дякую, любий, бувай. Це те, що мені потрібно. Давайте спробуємо. Висипаємо на стіл. Ух ти, як гарно. Що ж, тепер беремо трубку і всмоктуємо всю карамельну крихту. Ого! Балерина, як швидко ти все з'їла. Це чудово, вийшло серце.
Як мило. А хто далі?
Yes.
Бабуся, схоже, ваша черга. Є ідея, як все це з'їсти?
What?
Бабуся, у мене є ідея, як зняти всю упаковку. Я використовую цей садовий пилосос. Давай я допоможу. Ой, пробач, я не хотіла. Де моє волосся? О, ні. Венздей, віддай мою перуку. Вона тобі зовсім не личить, люба. Ой, так, набагато краще. Тепер я все бачу. Так більше не треба робити. Спрямовуй пилосос на чупа-чупси. О, здається, працює. О, Венздей вся у фантиках. У цьому моменті ви помилились. Венздей, не тримай зла. А бабуся вже, здається, почала куштувати чупа-чупси. Вона вирішила побити всі рекорди і з'їсти як можна більше чупа-чупсів за раз. А це ще що таке? Венздей хоче поцупити мій чупа-чупс? Я не дозволяла. Це все моє. Я з'їм кожен. Ніхто не сміє відбирати мої чупа-чупси. А тепер я не можу їх витягнути. Вони застрягли, допоможіть. Секундочку, ще. О, вийшло. О, тут щелепа бабусі. Ей, не кричи. Щелепа мені ще потрібна. От, чудово, так краще. Тепер я можу продовжувати їсти чупа-чупси. Вони такі смачні. Не можу зупинитись усе це їсти. Фух, як багато часу пройшло. Залишився останній. Ура! Бабуся встигла з'їсти все, дівчата. Як ви постаріли! Але за 100 років бабуся з'їла 100 чупа-чупсів. Вона герой. Ой, здається, бабуся впала. Їй потрібна допомога. А це ще що? Гострий начос? Як страшно! Він увесь горить. Скільки у балерини? Ух, лише один, супер. Чудово. А скільки дісталось Венздей? Їй навіть подобається ця екстремальна гострота. У Венздей цілих 10 чіпсів. Супер! А ось бабусі дісталось точно 100 штук. Не хвилюйся, тебе всі підтримають, бабуся. Все буде добре. А раптом все не так страшно. Подивимось. Там був вогонь. Я в шоці. А чіпси все не закінчуються і не закінчуються. Як їх багато, не може бути. Ну, добре, спочатку спробує балерина. Вона точно впорається. Ох, як важко на це наважитись. Я ненавиджу гостру їжу. Спробую з'їсти швидко, щоб нічого не помітити. Ой, як все горить. Не можу стримати вогонь. Бабуся, вам краще цього не бачити. Навіть я не думала, що буде так гостро. Але добре. Зараз моя черга.
Спробуємо. Складу всі начос у стопку. Чудово. Тепер з'їм все зараз. Як смачно. Мені подобається. Ці чіпси реально дуже смачні. Венздей, невже тобі реально не гостро? Як же так? О, у тебе спалахнула голова. Який жах. Швидше гасіть Венздей, поки її волосся не згоріло. Я врятую тебе, Люба. Надягла на тебе каструлю. Ой, вийшло. Дякую, бабуся, ти мене врятувала. Але тепер твоя черга їсти цей гострий начос. А, моє волосся. Тут лисина. Перестаньте з мене сміятись. Бабуся, їж начос. Добре, добре. Я й не таке за все життя їла. Впораюсь. Спробуємо. Чіпси я ніколи не любила. Які ж вони гострі. Всередині все горить. О, ні, я не можу. Мені терміново треба запити. Балерина, в тебе ж там капучино. Дай мені трохи освіжитись. Фух, стало набагато легше. Ні, моє капучино. Це частина мене, бабуся. Більше так не робіть. Так-так, це жуйка хуба-буба. Подивимося, кого бульбашка вийде більше. Бабуся має лише одну упаковку. У Венздей 10, а от балерині дісталася ціла вежа хуба-буби зі 100 штук. Але давайте почнемо з бабусі. Добре, давайте. Мені подобається ця ідея. Відкриваємо. Ого, і спробуємо. Виглядає так апетитно. Смачненько. Венздей, далі ти. Але ти не доїла. Правда? Добре. Зараз закину всю жуйку. Ох ти, як багато. Смачно. Хе-хе. Хочете подивитись, яку я надую бульбашку? Зараз, зараз. Дивіться. Надуваю, надуваю. Ой, як вона полетіла швидко. Зараз вона точно в когось вріжеться. Ой, приберіться швидше. Яка гидота.
Yes!
Хто там далі? Венздей, продовжуй. Не дуже хочеться, не люблю я все рожеве. Але добре, спробуємо трохи. Відкриваємо. Хочу висипати всю жуйку, щоб одразу все з'їсти. Ось так. Зліпимо із жуйки величезну грудку. Чудово.
Mm-hmm.
Далі беремо м'ясорубку та тарілку. Зараз ви побачите, що я хочу зробити.
Кладемо грудку жуйки в м'ясорубку. А тепер крутимо, крутимо. Вау, як круто Венздей робить локшину із жуйки. Балерина, не відволікайся. Дивись, що робить Венздей. Класна ідея, як незвичайно з'їсти жуйку. Тепер вона має жувальну локшину. Що ж, спробуємо. Беремо палички. Спробуємо. Як смачно. Мені подобається. Смакота. Це навіть смачніше, ніж я могла собі уявити. Можу легко з'їсти все руками. А тепер хочете побачити, як я надую бульбашку? Це буде круто. Дивіться. Ой, яка величезна. Ой. Венздей, ти вирішила зробити маску із жуйки? Це неймовірно смішно. А я так не вважаю. Балерина, жуй свою жуйку. Але це і справді було смішно. Ой, я все впустила. Не чіпати. Це все лише моє. Нікому не дам. Хочеш швидше спробувати? Як це смачно, смакота. У балерини точно вийде величезна бульбашка, якщо вона все це з'їсть. А ось і перша кулька. Яка краса! Вона хоче зробити купу повітряних кульок. Це дуже прикольна ідея. І дуже гарно виходить. Чудово! О, ні! Тримайте мене, я відлітаю, допоможіть! Допоможіть! Я десь високо у хмарах. Ой, як здорово! Я парю!